Відпочинок, відпустка, канікули чи подорож. Саме влітку в багатьох з'являється бажання зробити перерву та змінити, так би мовити, повсякденну картинку. Про це та не тільки в прямому ефірі Радіо Аверс спілкувались відвідувачі універмагу Луцьк.
Для мене це от спосіб відсторонитися від більшості проблем. Наприклад, зараз от в мене реально відпочинок, тому що я склала НМТ. Ну, звичайно, це може бути також спорт, тому що я раніше займалася кікбоксингом, і для мене це дуже був хороший відпочинок. Я забула про більшість проблем.
Люблю і релаксувати, і активний відпочинок. Якщо це, наприклад, якась нова країна, то активний більше відпочинок, щоб дізнаватися там про цю країну більше.
Поїздити, подивитися.
Так.
Відпочинок буває лайтовий і відпочинок буває активний. Ну, тобто я так поділяю.
Активний, так?
Для прикладу, Карпати, квадроцикли, гори, похід в гори.
Релакс чи, можливо, якийсь активний відпочинок?
Для мене це релакс. Активним відпочинком і роботою я займаюся в Луцьку. <laughs> Тому, коли я їду на відпочинок, мені важливо полежати, сходити в спа, на масаж, поплавати і нічого не робити.
Нагадаємо, що п'ятниці з 16 до 18 години в галереї вітань кожен може передати вітання та поспілкуватись в прямому радіоефірі на цікаві теми. Наступна тема – День шоколаду.